Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо унікальні класи гри Dead Rails. Кожен з них має свої здібності, деякі з них надзвичайно сильні, інші повністю безглузді. Проведемо рейтинг усіх класів від найбільш неефективних до найбільш сильних. Розпочнемо. Отже, перший клас зомбі найбільш неефективний. Клас зомбі коштує сімдесят п'ять монет і може їсти для відновлення здоров'я. Але це має серйозний недолік. Ви не можете використовувати звичайні предмети для лікування, такі як бинти чи зміїна олія. Хоча цей клас може трохи легше обходити зомбі, їсти трупи під час боїв дуже незручно через те, що займає час, а відновлення здоров'я мінімальне. Загалом цей клас величезна трата монет і краще його уникати. Наступний клас Шахтар. Клас Шахтар коштує п'ятнадцять монет і спочатку має два вугілля, що дозволяє безпечно доїхати до наступного міста і ще вистачить на покупку зброї. Проте після того, як вугілля витрачається, клас стає на-, майже безкорисним. Лопата завдає стільки шкоди, що й кірка, а ліхтарик, хоча й дозволяє бачити краще вночі, не приносить значної користі, бо рейди вночі зазвичай не є вигідними. Цей клас непоганий на початку гри, але не варто витрачати на нього монети надовго. Наступний клас Аламо. Клас Аламо коштує п'ятдесят монет і дає вам металеві листи, колючий дріт і шолом. Спочатку можете використати ці матеріали для зміцнення вашої хати, що допомагає пережити нічні напади. Однак після того, як ви використаєте ці ресурси, клас стає майже безкорисним, оскільки він не має значних переваг. Це непогано на початку гри, але в цілому цей клас не має великої користі в подальшому. Наступний клас, який я хочу розглянути, це священник. Клас коштує сімдесят п'ять монет і має два хрестики та дві свячені води. Хоча можна використати свячену воду для знищення зомбі, це складно через спринтерів зомбі. Священник, священник є невразливим до блискавки, що може бути корисно для бою з босом. Але в іншому випадку цей клас швидко стає непотрібним, як тільки вич-, вичерпаються предмети для боротьби. Уникайте цього класу, якщо у вас немає конкретної потреби. Наступний клас – підпалювач. Підпалювач – дешевий клас, що коштує лише п'ятнадцять монет. Ви починаєте з чотирьох, е, коктейлів Молотова, які можна використовувати для нанесення серйозної шкоди містам. Однак, щоб ефективно користуватися ними, потрібно багато вміння. І без коня це стає важким завданням. Якщо ви все-таки знайдете коня до першого міста, ви можете легко знищити його. Цей клас складний у використанні, але за певної вправності може бути дуже корисним на початку гри.
Наступний клас – лікар. Клас лікар може коштувати п'ятнадцять монет і має два зміїних масла та два бинти. Найцікавіша здатність цього класу – це можливість відновити союзника без бинта, витрачаючи половину свого здоров'я. Цей клас більше підходить для підтримки, оскільки складно очистити місто, але дуже корисно для команди, щоб зберегти здоров'я і піднімати союзників. Він не ідеальний для одиночної гри, але дуже важливий для команди. Високий гравець. Високий гравець коштує п'ятдесят монет і дозволяє продавати предмети за більш високими цінами. Це дає вам змогу швидше купити гвинтівку і більше заробляти на продажу товарів. Недоліком є те, що ви маєте набагато більше шанс бути враженим блискавкою. Проте, якщо уникати перебування на вулиці під час бурі, цей клас є досить потужним для керування ресурсами на початку гри. Наступний клас – провідник. Провідник коштує п'ятдесят монет і має два вугілля, що дозволяє швидше та ефективніше керувати потягом. Однак велика слабкість цього класу – зменшене здоров'я тільки на п'ятдесят відсотків від нормального. Через це ви дуже уразливі до пошкоджень і вимагаєте підтримки від союзників. Цей клас може бути дуже корисним у команді, але сам по собі він дуже крихкий. Якщо у вас є хороші союзники, цей клас може стати чудовим варіантом. Наступний клас – коваль. Коваль коштує п'ятдесят монет і має повний набір броні. Це дозволяє значно знижити шкоду від куль, особливо від бандитів. Ви рухаєтесь повільніше, але якщо у вас є кінь, ця проблема практично зникає. Цей клас чудово підходить для рейдів на міста, адже ви можете витримати удари, які для інших класів є смертельними. Однак зомбі можуть бути небезпечними, тому що важливо тримати дистанцію. В цілому це надійний сильний клас. Ковбой коштує п'ятдесят монет і починає з конем і револьвером та з двома набоями. Поєднання мобільності та вогневої потужності робить цей клас дуже сильним на початку гри. Ви можете легко очистити перші кілька міст і виконати завдання Поні Експрес, не маючи проблем. Хоча пізніше клас втратить свою перевагу, оскільки інші гравці також зможуть отримати коней і зброю. Він все ще залишається універсальним класом як для одиночних, так і для командних ігор. Наступний клас – мисливець. Його вартість сімдесят п'ять монет і починає з томагавка, який можна продати для покупки додаткових патронів. Його основна здатність – завдавати більше шкоди, коли ваше здоров'я зменшується. Це дуже потужно, оскільки ви можете вбити вовкулаку всього за три постріли з револьвера. У поєднанні з правильною стратегією цей клас може завдати шаленої шкоди. Він добре підходить для соло-гри, але ще сильніший у команді, де ви можете покладатися на союзників, щоб підняти вас, якщо ви впадете.
Наступний клас, найбільш потужний, це клас вампір. Це найсильніший клас на даний момент. Після останнього оновлення він може бігати швидше за коня і завдавати сорок шкоди за удар ножем. Недолік цього класу – ви втрачаєте здоров'я на сонці, тому потрібно діяти агресивно і обережно. Вночі клас стає ще сильнішим, і він може використовувати зброю, уникаючи зомбі завдяки надшвидкості. Це дуже складний клас, але якщо ви граєте грамотно, він може знищувати ціле місто. Це, безсумнівно, один з найкращих класів гри. Отже, деякі класи в Dead Rails явно побудовані краще за інших, і правильний вибір класу може сильно вплинути на вашу гру. Якщо вам сподобався цей рейтинг, не забудьте поставити лайк і підписатися. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Бажаю успіхів в Dead Rails!